Новий ШІ наробив галасу в Америці, і не встигли всі цим набавитись, як виходить ще новіший ШІ AI 2. Плюс до цього всього ще й проповзли чутки про новий пошук від Google та Bing, оснований на технологіях штучного інтелекту. Давайте коротенько пробіжимось по цим новинам та й подивимося, що ж там сталося. Так що влаштовуйтесь позручніше, ставте лайкос, підписуйтесь, поїхали! Війни між штучними інтелектами. Нова ШІ з Китаю DeepSeek швидко став популярним у США, запропонувавши дешевшу модель, ніж ChatGPT. Давайте ж порівняємо цей DeepSeek з конкурентами, такі як Gemini чи ChatGPT. При написанні текстів DeepSeek швидкий, але не детальний. ChatGPT повільний, але більш структурований. В програмуванні DeepSeek оперативний для складних задач. ChatGPT краще пояснює код, але робить багато помилок. В генерації ідей DeepSeek створює прості ідеї, а ось ChatGPT пропонує більш творчий варіант. При навчанні DeepSeek дає короткі відповіді, в той час як ChatGPT забезпечує деталізований контент. Підсумовуючи, можна сказати, DeepSeek не кращий за ChatGPT, але набагато дешевший, що в свою чергу сколихнуло американський ринок. Навіть зараз ми вже можемо побачити дуже багато хейту на DeepSeek, навіть те, що він потратив на свою розробку не 5 мільйонів, а набагато більше. Але врешті-решт, гонка штучних інтелектів до сих пір триває. Я вам скажу навіть більше. Буквально щойно заявили про вихід AI 2. У гонку ШІ увійшов ще один гравець. Американський дослідницький інститут AI 2 представив Tulu 3450B. Це новий штучний інтелект, який за багатьма тестами вже перевершив ChatGPT та Gemini. Інститут підтвердив, що ШІ має відкритий код. Це означає, що відтепер кожен мамкін програміст може створити свій власний ШІ, під'єднати його до турелі та зробити свій Skynet. На цю новину можна подивитися з двох сторін. По-перше, відкритий код забезпечує дуже швидкий розвиток, тому що усі можуть прийняти участь у розвитку даного продукту. Але з другої сторони, відтепер кожен може дома створити свого термінатора, який буде ходити і вбивати людей, або вирветься на волю. Google та Bing змінюються. Відтепер традиційному пошуку, до якого ми звикли, кінець. Зустрічайте генеративний пошук. Це новий підхід до пошуку інформації, який використовує штучний інтелект. Він працює наступним чином. Замість того, щоб просто видавати список посилань, як у традиційному пошуку, генеративний пошук буде аналізувати сам усі посилання, які були виведені вами у пошуковій системі, після цього формувати розгорнуту відповідь та давати її вам. Це фактично як асистент у пошуку. Також буде можливість шукати не просто текстом, а й за допомогою файлів, картинок або документів. Наприклад, пошук людини на фото. І ще він з часом буде звикати до вас та підлаштовуватись під ваші звички та адаптуватись до ваших потреб. На мою думку, це призведе до дуже великої економії часу, тому що не потрібно буде самому аналізувати всі посилання, а замість тебе це зможе зробити генеративний пошук. Ця технологія на 100% замінить звичний нам пошук і зробить персональних AI-асистентів набагато кращими, які зможуть за вас не просто формувати текст, а ще й шукати інформацію в інтернеті. А на цьому наш супер коротенький огляд закінчився. Ви ставте лайкос, підписуйтесь, ставайте спонсором. До наступних зустрічей!